Сьогодні у нас справжній м'ясний день. Готуємо багато полядвиці. Покажемо, як правильно підготувати кожен шматочок, шприцювати маринадом, витримати, а потім закоптити так, щоб м'ясо не висохло, а залишилось м'яким, рожевим та ароматним. Якщо хотіли освоїти домашнє копчення, цей рецепт саме для вас. М'яса багато, все для великої родини. Беремо полядвиці 8,5 кг. Це ніжні, пісні, гарнесенькі шматочки м'яса. Ідеально підходять для копчення. Наша мета – не пересушити їх, а зробити соковитими і безпечними для споживання. Для початку відповідна підготовка м'яса. Промиваємо його під холодною водою і ретельно обсушуємо паперовими рушниками. Обрізаємо всі зайві плівки та жилки. І всі шматочки старалися нарізати однакові за розміром. І два невеличкі шматочки вирізки теж закоптимо. Будьте з нами до кінця, щоб побачити цей смачний результат. Тепер готуємо маринад. Все м'ясо будемо шприцювати. Це має бути точний розрахунок, щоб нічого не пересолити, тому м'ясо перед маринуванням зважуємо. На 1 кг м'яса беремо 8 грамів звичайної солі, 8 грамів нітритної солі та 100 мл води. Тож для 8,5 кг м'яса беремо 850 мл холодної перекип'яченої води і розчиняємо в ній розраховану кількість солей. Поки розчиняємо сіль, маю для вас одне дуже важливе особисте прохання. Ми запустили новий канал, щоб популяризувати наші українські традиції у світі. Тепер найкращі рецепти виходитимуть ще й англійською. Це наш новий проєкт Tasty Traditions – смачні традиції. Я дуже рідко щось прошу, але цього разу мені справді потрібна ваша підтримка на старті. Перейдіть, будь ласка, за посиланням в описі під відео і підпишіться на Tasty Traditions. Ваша підтримка для мене надзвичайно важлива. В чому полягає суть такого маринаду? А в тому, що це все м'ясо будемо ним шприцювати, тому все гарно та швидко промаринується. Переходимо до шприцювання. Соляний розсіл потрібно ввести всередину. Зважуємо шматок м'яса, важить він 800 грамів, вводимо 80 мл маринаду. Використовуємо шприц на 20 кубиків. Отже, це буде 4 таких шприци. Відповідально ставимося до цього, тоді нічого не пересолимо.
Що дає таке шприцювання? Це гарантує рівномірне просолювання та зволоження м'яса зсередини. Це секрет соковитості шматочка, він не пересохне при копченні. Вводимо голку під різними кутами по всій товщині та довжині м'яса. Нітритна сіль у цьому процесі потрібна не просто для смаку, вона виконує дві важливі незмінні функції. Перше – це безпека. Нітрит натрію ефективно пригнічує розвиток бактерій, зокрема тих, що спричиняють ботулізм. Друге – це колір та аромат. Нітритна сіль закріплює рожевий колір м'яса. Без неї полядвиця після термічної обробки стала б сірою. Рожевий колір не лише апетитний, але й є візуальним доказом того, що м'ясо було просолене правильно. Після шприцювання робимо масаж. Це допомагає розчину рівномірно розподілитися по м'язових волокнах. Таким чином маринуємо всі шматочки м'яса. Далі беремо велику каструлю або контейнер для маринування. На дно кладемо тарілку або сітку, щоб зайва рідина, що виділяється з м'яса, вільно стікала униз. Це запобігає тому, щоб м'ясо не лежало у своєму ж розсолі, бо це призведе до нерівномірного просолювання. Складаємо всю полядвицю та вирізку. Маринуємо у холодильнику одну добу. За цей час м'ясо рівномірно набере солі завдяки шприцюванню. Зверху накриваємо кришкою, щоб м'ясо не обвітрювалося. Після доби маринування м'ясо набуло апетитного яскраво-рожевого кольору завдяки нітритній солі. Тепер воно ніжне, шовкове та пружне на дотик. Завдяки ін'єкційному методу розсіл повністю проник у найглибші волокна, пом'якшив їх і наситив солями. Це означає, що м'ясо втратило зайву вологу, стало щільним. Наша полядвиця та вирізка ідеально підготовлені до прийняття диму. М'ясо вже безпечне, соковите, а поверхня готова до створення золотої скоринки. Як бачите, м'ясо пустило достатньо рідини. Ці нижні шматочки додатково обсушуємо рушниками. М'ясо готове до коптіння. До речі, з таким маринадом легко і просто замаринувати та закоптити різні частини свинини, від м'ясистих реберець до ніжної полядвиці за короткий термін. Це дає можливість підготуватися до будь-яких свят та важливих подій. Нічого складного в цьому немає, головне бажання, трохи терпіння і любові до справи. Заколюємо всі шматочки окремо на гаки. Таке м'ясо можете коптити будь-яким способом, чи в бочці вуджарні, чи в професійній коптильні. Два невеличкі шматочки вирізки зв'язуємо разом відповідною ниткою для коптіння. Так вони не пересохнуть і краще триматимуться на гаку.
Так обмотуємо ще ті шматочки, які викликають сумніви, що можуть впасти з гака, або ж тим, яким потрібно надати кращої форми. Складаємо на металеву палицю, відправляємо у коптильню. Коптимо ці гарненькі шматочки полядвиці у коптильні від Древос. Вона укомплектована усім необхідним, що забезпечує стабільний результат. Особливо тішить парогенератор, який гарантує готовність навіть таких товстеньких шматків м'яса. Якщо вас цікавлять подібні коптильні для домашнього копчення або бізнесу, посилання на продукцію Дравос залишу під відео. Там знайдете моделі для своїх потреб. Замовити можна також за кордон і готувати свої улюблені домашні копченості. Процес коптіння проводимо за інструкцією. Спочатку обсушування м'яса, потім поступове підвищення температури як у самій коптильні, так і всередині продукту. Це забезпечує правильну текстуру, гарний колір. До коптіння переходимо, коли досягли в продукті температури 55-56 градусів. Подача диму триває приблизно 2 години. Доти температура в продукті має досягти позначки 69-70 градусів. Після цього вмикаємо парогенератор і доводимо м'ясо до готовності. Подивіться, які гарні шматочки. Вони набули приємного, насиченого, бурштиново-золотистого кольору від диму. Цей апетитний відтінок свідчить про ідеальне, повільне копчення та правильне проникнення димного аромату. Важливо, щоб він був не різким, а м'яким та чистим. Полядвиця має щільну, суху, запашну скоринку. Ця скоринка – це запорука неймовірного смаку з першим шматочком, а всередині має залишатися волога рожева серединка. Після копчення полядвиці та будь-якому м'ясу обов'язково потрібно відпочити. Це не просто пауза, це фінальний етап дозрівання. Потрібно дати м'ясу охолонути повільно, щоб соки рівномірно розподілилися по всій його структурі. А найголовніше, саме в цей час відбувається кінцеве проникнення та стабілізація димного аромату. Тепло диму, яке накопичилося у скоринці, починає повільно просочувати м'ясо зсередини, роблячи його ще більш запашним. Після всієї цієї виконаної роботи нарешті можна і дуже хочеться спробувати, що ми наготували. І це чудовий результат, що говорить сам за себе. М'ясо має апетитний рожевий колір, ніжну текстуру, стійкий димний аромат. Досягнута надзвичайна соковитість. Результат нашого шприцювання та парогенерації.
Смак збалансований, достатньо приправлений сіллю, що підкреслює природний смак м'яса, не перебиваючи його. Саме так ми прагнули його приготувати, просто розкішне м'ясо. Приділений час вартий кожного шматочка. Полядвиця серед копченостей – справжня вершина смаку для тих, хто любить пісне м'ясо без зайвого жиру, з ніжною текстурою. Для максимальної свіжості та смаку, після того, як м'ясо повністю охолонуло, відправляємо його в морозильну камеру. Якраз такими порційними шматочками вакуумуємо або щільно загортаємо у пергаментний папір та плівку. До 6 місяців смак не змінюється. Не бійтесь пробувати, домашнє копчення – це не якась наука, а задоволення, яке приносить результат уже з першого разу. І найголовніше, ви точно будете знати, що у вас в продукті. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас, завжди ваші карпатські шкварки.